Доброго ранку, веселі дівчата та спритні хлоп'ята. Сьогодні ми вас вітаємо з Оксанкою. В гості казка кличе нас, надійшов дивитись час. Казка ця дарунок всім, і дорослим, і малим. Але, дітки, щоб дізнатися, про кого ця казочка, ви повинні відгадати загадку. Слухайте і будьте уважні. Ця тваринка темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спинку чуха. Як ви думаєте, хто це такі? Подумайте. Оксанка, хто це? Так, вірно, діти, це маленьке слоненя. І сьогодні ми з Оксанкою пропонуємо вам подивитися цю казочку, яка називається «Як слоненя знайшло собі друзів». Ну що, почали? В одній далекій країні жило собі слоненя. Любило воно купатися в річці, ходити на прогулянки. Так от, із друзів у нього були лише метелики. Справа в тому, що він дуже відрізнявся від інших звірят тим, що був дуже великим. Погратися в хованки він не міг, адже зразу усі його знаходили. Доганялки звірята його боялися, щоб ненароком не наступив на них. От так і проходили дні бідолашного слоника. Грався сам із собою та за метеликами бігав. Але ось одного разу сталася історія, яка багато чого навчила як сама слоненя, так і інших звіряток. Почався гарний сонячний день. Як завжди, білочка, зайчик, лисичка та їжачок вийшли на галявину погратися. Нічого не підозрюючи, вони бігали, скакали, доганяли один одного та гралися в хованки. Але вони не знали, що недалеко з-за густих дерев та кущів за ними спостерігав великий голодний тигр. Він підкрадався все ближче і ближче і ближче. Чекав, поки якесь звірятко одне зостанеться і можна буде його схопити. І ось, коли він уже хотів напасти на зайчика, Той помітив його, злякався і почав кликати на допомогу. Але що могли зробити маленькі, беззахисні звірята великому та страшному тигрові? На щастя, недалеко від них бігало собі за метеликами слоненя. Почуло воно крики і зрозуміло, що біда якась сталася, тому швиденько поспішило на допомогу. Як побачив слоник того тигра і маленьке злякане зайченя, вирішив заступитись за нього. Підбіг він до тигра, зачепив страшного звіра своїм хоботом і як закине його далеко в ліс, тільки його і бачили. Більше тигр не смів наближатися до малечі, бо зрозумів, що у них є великий і сильний захисник. А білочка, зайчик, лисичка та їжачок почали дуже радіти і дякувати хороброму слоникові. Вони навіть запросили його до своїх ігор і запропонували йому дружбу. Але я дуже великий, не такий, як ви. Вам буде зі мною незручно, відповів слоник. Та ні, ми зрозуміли. Та це і є твоєю перевагою, а не недоліком. Ти великий, сильний, а ще дуже хоробрий і захищаєш менших і слабших від себе. А ігри ми придумаємо такі, щоб і тобі, і нам подобались. Після цієї історії і слоник, і інші звірята добрими друзями стали, поважали один одного і допомагали кожен тим, чим міг. Друг в біді не кине слабих. Молодці! Діти, а вам сподобалась казочка? А скажіть, будь ласка, а як називається казочка? Так, вірно, малята, казочка називається «Як слоненятко знайшло собі друзів». Подумайте, будь ласка, про кого розповідається у казці? Так, вірно, про маленьке слоненятко і про диких тваринок. Молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, а чому у нашого слоненятка маленького не було друзів? Чому він був такий самотній?
Так, тому що він боявся, він був дуже великий, і коли він грався на галявині, він боявся, що він на когось наступить і роздавить. Тому він був такий самотній і гуляв один. Так, а яка пригода сталася у лісі з зайчиком? Так, в лісі за кущем заховався тигр, і він хотів схопити зайчика, коли він залишиться один. Добре, а скажіть мені, будь ласка, а хто захистив зайчика від злого, сердитого, лютого тигра? Так, вірно, малята, йому допомогло слоненя, яке гуляло недалеко і бігало за метеликами. Скажіть мені, будь ласка, а як же звірята віддячили нашому маленькому слоненяткові? Вони запропонували йому дружбу. А слоник що сказав йому? Я не можу, я такий великий. Я боюся, що я вас можу задавити, коли буду з вами гратися. А що звірята відповіли слонику? Вони сказали, що він великий, сильний, дуже хоробрий і захищає менших і слабких. Так, дітки, молодці. Діти, а скажіть, будь ласка, а чому вчить казочка? Казочка вчить, щоби допомагати в біді іншим. Молодці, діти, були дуже уважні. Діти, Оксанка приготувала для вас прислів'я. Дружба – це велика сила. Дружба – це найцінніший скарб. Малята, присилайте, будь ласка, свої прислів'я про дружбу. Ми з Оксанкою будемо дуже-дуже чекати. До побачення, діти!